Привіт, хлопчики і дівчата. Я зроблю медузу.
Глибокому у морі вони плавають прозорі, рожеві яскраві, такі цікаві.
Медузи морські тварини. Вони плавають у воді. Медузи схожі на парасольку, а щупальці пекучі.
Вони навіть цікаві. Істоти називаються медузи,
Медузи бувають різного розміру та кольору.
мов цукерочки желейні, та насправді небезпечні, жалять боляче, не підходь.
У Соломії ось яка медузка помаранчева з яскравими щупальцями.
Хоч маленькі та косючі, мають щупальці отруйні, в океані і у морі обережно будь.
Зроби і ти.
Розпустили довгі коси і кричать привіт матросам. Чисті і охайні дуже всі медузи. Течії несуть потоки, їх уже мільйони років, і дивуються красі ці усі. Мов цукерочки желейні, та насправді небезпечні, жалять боляче, ти близько не підходь. Хоч маленькі та косючі, мають щупальці отруйні, в океані і у морі обережно будь. Мов цукерочки желейні, та насправді небезпечні, жалять боляче, ти близько не підходь.
До побачення, хлопчики та дівчатка.
Хоч маленькі.